Добрий день, друзі! Приїхала до вас я з далекого лісу й побачила багато цікавого, але й розгубилась, тому що багато чого не знаю. Хочу, щоб ви мені допомогли розібратись. У мене для вас є завдання. Це ілюстрації транспорту. Давайте ми їх розглянемо і відгадаємо загадки.
Дітки, давайте допоможемо лисичці розібратись. Послухайте, будь ласка, загадки. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Літак, правильно. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Що це, діти? Човен. П'є бензин, як молоко, може бігати далеко, возить вантажі, людей. Ти знайомий, звичайно, з нею. Це машина. Все, що зображено на цих картинках, можна назвати одним словом – транспорт. Є різні види транспорту. Той, який літає у небі, інший їде по дорогах, і той, який плаває по морях та океанах. Правильно називають ці види транспорту наземний, підземний, повітряний та водний. Транспорт потрібен людям, щоб перевозити вантаж або людей. Видів транспорту досить багато, і з кожним роком стає усе більше і більше. І дітям, і дорослим потрібно бути дуже уважними там, де ви можете зустрітись із великими й сильними машинами, на дорогах, вокзалах і в портах.
Дякую, дітки, що допомогли мені розібратися в різних видах транспорту.
Лисичці ми допомогли з вами, а тепер я вам пропоную закріпити назви транспорту та пограти в гру. Будьте дуже уважні. Відшукай і назви водний транспорт. Підводний човен, човен, пароплав. Відшукай і назви наземний транспорт. Потяг, легковий автомобіль, вантажний автомобіль, шкільний автобус. Відшукай і назви повітряний транспорт. Літак, повітряна куля, вертоліт.